Привіт! В цьому уроці ми з вами допрацюємо нашу гру та додамо головного гравця для нашої гри. А перед початком я б хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Перш ніж додавати головного гравця, ми давайте все ж таки деякі зміни внесемо в саму гру. По-перше, я вже додав трохи інший матеріал для усього терейна. Я його завантажив з Asset Store, ви можете зробити те саме, тобто знаходите просто е, grass, тобто траву, і завантажити такий, наприклад, безкоштовний матеріал. Далі ви його додаєте до усього вашого терейну, що я якраз і зробив. Після цього трошечки наш терейн виглядає по-інакшому. Окрім того, оскільки я в минулому уроці вже почав е, створювати якби м, таку нічну атмосферу, то я подумав, що буде логічно, якщо ми Directional Light також зробимо таким чином, щоб він в нас е, ну, під, підкреслював нашу якби нічну атмосферу. І щоб таке зробити, я пропоную вибрати сам це, саме це світло. І тут ми давайте виберемо з вами просто варіант як color. І далі ми з вами вкажемо те, що наш колір — це буде певний такий синій колір, ну, з таким трохи відтінком синього кольору. Е, Це буде більш пасувати до саме нічної сцени. Е, І я думаю, так буде краще. Ну і в принципі більше можна тут нічого не робити, тобто просто змінюємо колір, та й в цілому тепер наша сцена буде виглядати трохи краще, ніж то було до цього. І тепер до нашої гри ми давайте додамо головного гравця. І наразі я не буду виконувати сам процес програмування цього гравця, адже на це в мене є окремий курс, там де ми вже вивчаємо саме програмування. В цьому курсі ми лише знайомимося з Unity, і тому, щоб нам не програмувати головного гравця, то ми давайте його завантажимо з Unity Asset Store. Там також можна таке завантажити, в цьому не буде проблеми, і ми відразу отримаємо потрібного нам гравця з усіма необхідними для нас е, функціями. Отже, заходимо в Unity Asset Store, і тут давайте ми пропишемо щось на кшталт First Person Controller. Тобто ми будемо шукати контролер е, для гравця, у якого вид буде як від першої особи. Ви можете обрати, що ви шукаєте лише безкоштовні есети. Ну і далі ви можете будь-який есет, в принципі, завантажити. Я давайте спробую оцей Mini First Person Controller, спробую його завантажити. Я думаю, це буде якраз те, що нам і потрібно. Отже, додаємо цей есет, а також імпортуємо його в Unity. Я вже все це зробив, а тому в мене тут в проєкті вже є Mini Person Controller і, відповідно, тут є два префаби, з якими я і буду працювати. Обидва префаби — це в нас просто певна капсула, причому тут матеріал, бачите, не підвантажився, ну ми це трохи пізніше виправимо.
І е, один префаб, він тут буде мати ще скрипт для стрибку, а також для е, повзання по різним поверхностям, а інший префаб, він буде максимально простим, і все, що тут буде, це можливість просто пересування. Я пропоную додати той, де в нас є ще можливість стрибати, тому ми просто беремо цей префаб та кидаємо його е, поки що куди завгодно. Далі ми повинні ось цей префаб трошечки помістити нижче, наприклад, ось таким чином. Єдине, напевно, тепер трошки вище ми його розмістимо. І, можливо, ми давайте зменшимо його розміри, бо мені здається, що цей об'єкт буде занадто великим, як для нашої гри, а тому трошечки ми його розміри ось так от зменшуємо. Окрім того, ми давайте його розвернемо, щоб камера, яка знаходиться всередині цього об'єкту, вона дивилася якби в сторону, де в нас усі там дерева, це буде більш логічно. Ну і дійсно ви можете побачити, що тут в самому цьому об'єкті є сама камера, ось вона якби ось тут знаходиться, і куди буде рухатися ця капсула, те, як ми, те ми й будемо бачити з основної камери. Тепер, до речі, щоб у нас ще не було проблем відносно оцієї камери та основної камери, я пропоную головну нашу камеру просто видалити. Ми її видаляємо, залишається лише first person камера, і в принципі нам цієї камери буде достатньо, тобто це буде тепер наша головна камера, з якої все якраз і буде відображуватися. І от до цього нашого головного гравця ми, можливо, давайте ще додамо певний матеріал. Це насправді не буде дуже важливим, адже ми цього гравця, ну, не будемо бачити, тобто камера знаходиться в ньому, і ми завжди, куди ми там будемо рухатися, ми ніколи цей об'єкт не побачимо. Але разом з тим ми давайте все ж таки додамо до нашої оцієї капсули певний матеріал, який я тільки що зробив. Та й в принципі насправді можна цей матеріал ніяк не змінювати. За замовченням це буде ось такий сірий об'єкт. Звісно ж таки, можете змінити колір, можете там змінити певні налаштування, але в цілому це просто не має жодного значення саме для оцієї капсули. Отже, що ми тепер можемо зробити? Ми можемо зайти на вкладку Game та й, в принципі, запустити весь проект, подивитися, що ж в нас в кінцевому результаті буде. А буде в нас досить вже непогана гра, де в нас буде головний гравець, в нас буде певна карта. І дивіться, я дійсно я можу якби е, камерою рухатися, так, тобто ми це можемо побачити. Давайте я відкрию це все на весь екран. Ось я можу усією камерою рухатися. Я можу бігати тут. Ми це можемо побачити. Я можу стрибати, там навіть будуть звуки, коли я там бігаю чи стрибаю. Ну і в цілому це все виглядає досить і досить непогано. Звісно ж таки, дизайн нашої цієї карти, він не найкращий, але з цим просто треба вже посидіти, треба більш погратися, знайти кращі матеріали, знайти кращі текстури, зробити кращі гори. Ну, але в цілому весь процес він буде схожим. Тобто, якщо ви там будете сидіти і покращувати дизайн, він весь процес буде Вже схожим. Таким чином, ми з вами без будь-яких знань в програмуванні створили все ж таки більш-менш непогану гру, де в нас є дизайн, де в нас є головний гравець, і все це було створено виключно на основі двигуна Unity. І в майбутньому вам, звісно ж таки, потрібно ще буде навчитися працювати з кодом, і тоді ви зможете писати будь-які проекти на будь-які тематики. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!